У гарнізонному будинку офіцерів прощались із земляком, сорокасемирічним захисником, головним сержантом Олександром Копаницею, який третього листопада загинув у бою на Донеччині.
Він виріс серед, серед нас. І, на жаль, тільки зараз ми розуміємо, наскільки він герой, наскільки він сміливий і патріотичний. І я прошу одне: пам'ятай, щоб слова «вічна пам'ять» не лишилися просто словами.
Олександр – корінний бердичівлянин, випускник десятої школи та професійно-технічного училища номер чотири, яке закінчив із відзнакою.
Ми обіцяємо, що зробимо все для того, щоб наші діти, діти, які навчаються, діти, які будуть навчатись, пам'ятали і знали наших хлопців, наших героїв, які пішли з цього життя, які віддали своє життя задля того, щоб ми кожного дня могли бачити світанок, могли йти до роботи, до навчання. Це просто немає слів для того, щоб передати цю біль і тугу.
Певний час Олександр працював на ливарному заводу «Прогрес», електриком та слюсарем міської лікарні, а також за кордоном на будівництвах. Коли розпочалась повномасштабна війна, Олександр був у відпустці. Його мобілізували у перші дні квітня дві тисячі двадцять другого. Служив у розвідувальному батальйоні однієї з військових частин Зе Се У. Був справжнім товаришем, відданим, мужнім, згадують побратими.
Так склалося, що я від'їхав, а він ще залишився на позиції. І третього числа я взнаю, що він загинув. Вороги почали нас наступати, підпалили очерет, <clears throat> щоб під прикриттям диму зайти з тилу в нашу групу. Він, як кулеметник, він стояв до, до, до кінця. Він не дав їм пройти, і група, коротше, виконала своє завдання. Залишилась на своїх позиціях. Саша хотів, він мріяв і в свої вже сорок сім років вивчитись водити автомобіль. Він вільний час від виконання бойових завдань їздив в автошколу і здав на водійське посвідчення.
Дуже хороша людина була.
Він жив серед нас. Дуже влучно сказав пан голова, що ті герої, вони не беруться ні звідки. Вони народжуються тут. Ми кожен день їх бачимо. Ми кожен день навіть, може, з ними спілкуємося, розмовляємо. Ми їх навчали, ми з ними приятелювали. І навіть не підозрівали, що та людина готова віддати за нас життя.
При житті він часто бували моменти, коли говорив про те, що він хоче бути кремованим. Тому я буду намагатися все сьогодні зробити, щоб його останнє таке бажання, яке я знала, було виконане. Тому дуже вас прошу не осуджувати нас і підтримати нас у цьому рішенні.
Прощання з героєм пройшло у день покровителя воїнів і України, архистратига Михайла, якого вважають головним воїном у битві добра зі злом. У воротях раю він зустріне героя, який так любив життя, але поклав його за Україну, за нас із вами.